Шановне панство, його величність воєвода Київський, маршал Волинський, староста Володимирський, державець Вонячинський, благовірний князь Костянтин Острозький.
Грамота на магдебурзьке право. Цим листом нашим даємо і зміцнюємо тому місту його колишенці і всім підданим його, в ньому живущим, право німецьке магдебурзьке.
Вельмишановний князю Константине Острозький, від імені громади хочу висловити вам подяку за надання нашому місту магдебурзького права, яке в подальшому буде сприяти розвитку нашого міста. Дякую за довіру своєму народу.
Сьогодні річниця отримання нашим містом магдебурзького права. Це дуже важлива дата для історії нашого міста, для нашої громади, для нас, як нащадків колишньої слави наших предків. Ну, магдебурзьке право, або ще як його називали німецьке право, є правом міст на самоврядування. І у системі феодального права тодішньої України воно мало величезне значення. Воно давало нові можливості для розвитку і економіки міста, і соціальної сфери, правової сфери. І ця тема сьогодні дуже актуальна для нашої держави, тому що і сьогодні ми йдемо по шляху розвитку місцевого самоврядування.
Завдяки запровадженню магдебурзького права місто розросталося дуже швидкими темпами. Вже в тисяча п'ятсот сімдесятому році були отримані побори від ста вісімдесяти восьми міських будинків, господарі яких володіли полями, та від халуп убогих ста тридцяти шести. Крім того, згадуються городники, коморники та інші. Через дев'ять років після заснування Костянтин був вже не тільки великим населеним пунктом, але й досить значним торговим і промисловим центром. Тоді
От, коли йде відбудова замку, фортеці, будівель, палацу, це добре, що колись я весь час виступав і казав, що треба за свої, своїми силами щось і робити. Я думаю, що це правильно. Що
Ви знаєте, що він як військова людина дуже багато приймав участі в боях, а це потрібно було утримувати армію. Ви розумієте, що сьогодні передові технології друкувати книги і відома Острозька Біблія, це теж потрібно на це кошти, і запросити Федорова сюди це не просто було. Тому то оця тема, яку ми повинні, наприклад, підняти, і іменно тому, що Костянтин Острозький дослідити ці моменти Це є цілий такий ще пласт, який, можливо, я, як кажуть, хочу його підняти, щоб ми всі разом його вивчили. І, наприклад, можливо, була б це десь окрема тема якоїсь чи конференції, чи, можливо, тема якогось дослідження нашого всіх разом.
Вже самоврядування тут вже було. Його просто-напросто треба було узаконити і назвати Магдебурзьким, надати оце, е, от, е, королівську грамоту. Е, готове воно було е, економічно, однозначно. Готове воно було політично, однозначно. Готове воно було і в культурному плані. Місто сприйняло. І недаром сюди приїхав Острозький, і не на голому місці виникла Костянтинівська академія, навіть, ба навіть школа. Тобто все те, що було вже в місті, воно все було сформоване, в, склалося в пазли для того, щоб напросто-напросто, просто-напросто двадцять шостого березня тисяча п'ятсот шістдесят першого року отримати королівську грамоту.
Нам в місті на той час було фільварків за старим містом двадцять вісім, за Случою чотири, новоміських двадцять фільварків, хуторів старого міста сімнадцять, хуторів новоміських п'ять, млинів на річці Случ вісім. Із тих це річка Случ, вісім млинів.
Місто не тільки було містом, місто було фортецею, місто було військовим гарнізоном завжди. От, і сьогоднішні, теперішні наші події свідчать про те, що дуже важливо не тільки розбудовувати міста, але й важливо вміти захищати свою землю, тому що завжди знаходяться країни, держави, лідери, які прагнуть е, заволодіти цією територією. Матеріал, матеріал, е, значить, штик, е, снаряд, два хвостових е, фрагмента від мін і патрони.
Спасибі.
Що це доби Другої світової війни.
Спасибі, Василь Леонідович, дякую. Враховуючи вашу таку невтомність і працю, дозвольте мені оголосити вас і нагородити грамотою почесного відвідувача замку князів Острозьких. Нагороджується Михайлюк Василь Іванович за вагомий внесок у розвиток музейної справи та популяризацію культурної спадщини міста.
Нормальна грамота, дякую.
Я вас вітаю.
Дякую. Ну і хочу сказати, що так вже пішло, що дійсно Василь Юрійович тут фрагментами непогано в цьому напрямку працює. Це то, що от буде, напевно, можливість заведете туди в гончарну майстерню, показати, от працюють тут гончарі, мають працювати кузня тут на перспективу.
Да, да.
І от нещодавно, будучи е, значить, тут в музеї, ми з ним бесідували, все-таки не мішало би, можливо, навіть тут створити якийсь історичний клуб, може навіть військово-історичний клуб.
Історичний.
Всі ми робимо загальну справу, ми Вчимо чи вивчаємо свою історію, і багато з вас, хто навчає наших дітей цій історії. Чим більше ми будемо знати про свою історію, мабуть, що про своє коріння, тим міцніше буде і наш народ, і наша держава. То я думаю, що дійсно сьогодні, от зараз ми тільки перейшли до цього моменту, що дійсно є проблема. Проблема Магдебургії. Наскільки громада міста сама може впливати на ті процеси, які відбуваються в місті. Чи потрібно громаді міста знати свою історію? Чи цікаво їй, що в них є багатюща історія, і взагалі звідки місто взялось і куди воно рухається? Хочу побажати вам в наступному році дійсно і відсвяткувати на рівні міста ось таку гарну, ну, можна сказати, навіть ювілейну подію. А крім того, крім того, і думаю, під це можна і історичний клуб, історичну реконструкцію зробити, і зібрати музейні предмети сюди, і багато-багато що зробити. Я вам всім бажаю дійсно гарної, плідної роботи протягом року і надіюся, що теж буду запрошений на конференцію, присвячений чотириста п'ятдесятип'ятиріччю міста Старокостянтинова, і прийму участь в святкуванні задоволений.
Добре, дякую.
Ну, а цю залучену я вам дарую, спеціально взяв Галина Йосипівна, передала вам, щоб було.
Спасибі, дякую.
Все.